Ухуївші шнури – тема сьогоднішнього відео. Ухуївші. Бачив Бог, я не хотів тратити час на цю тему. Але ви мене вже затрахали питаннями з цими шнурами, коротше, і розказую, що я про це вообще думаю.
Ну що, хлопці, ви на каналі Ухуївший. Тут не буде ніякої реклами, розказую тільки те, що у мене на умі. Щоб так все залишалося, я надіюсь на вашу допомогу і на якісь копієчні донати. По копійці, щоб можна було якось покращувати якість відео, якість звуку, треба грошики.
Давай. Есть контакт. Коротше, дивись, на сьогоднішній день є шнури, не дуже дорогі, але сносні по якості. Щоб ти не думав, щоб я там якийсь піздабол і нічого не перепробував. Оце мої зараз шнури, які треба буде ще поганяти, які я вже обловив і які вообще нахер позматував, бо вона така конча, що просто страшно на неї вішати якісь дорогі приманки.
Ох, красиво, блядь!
Начнемо з бюджеток. Дивись. Ось бюджетні. Ось бюджетні. Бачиш шнури? Оці шнури продаються там розмотками по 500 метрів в Китаї вообще за копійки. Що це таке? Це шнури. Оцей гол їбучий. В принципі, навіть з діаметром дружить. Тут не найобують. Якщо взяти якийсь кончений селект чи ще щось таке ти дешеве на нашому ринку, що ти його купляєш, блядь, 0,08, а він там по факту 0,16. І потім це діди понакупляють і потім розказують, та я на 0,06 шнур лодку підтягую. Кончені це, блядь, тупі люди. Бо основна характеристика шнура – це розривна нагрузка. А який вже діаметр получився на ту розривну нагрузку, то вже пишуть від балди. Тому завжди було так. Японці, чисто японці, писали більш-менш чітко діаметр. Всі інші завжди найобували. Зараз, на сьогоднішній день, китайці плюс-мінус уже угадують і роблять більш-менш нормальні цяцьки. Но є одне но. Головний геморой цих шнурів в тому, що вони плоскі. Я на камеру навряд чи покажу. В принципі, якщо любий шнур взяти і так покрутить, то і круглий шнур теж буде заворачуватись, типу спіралькою. З нормальним круглим шнуром ніколи нема проблем врізання між витками. Тобто, коли ти крутиш катушку при легкій якійсь нагрузці, а потім даєш їй просратися, типу там подсічка чи зацеп, то шнур плоский врізається в прошлі витки. Коли ти хочеш кинути наступний раз, то просто воно, блядь, аж тріщить звідти вилазивши.
Оце великий мінус дешевих плоских шнурів. Єдиний. Все інше дуже відносне. Тому, ну, у кожного є свої запроси. Якщо тобі треба там лодку підтягувати реально там якимось тонким шнуром, то в принципі тоді будуть проблеми. Якщо чисто ловити рибу, я ловив і все нормально. Вообще похер, якщо чесно. Да, дальність забросу із-за цього врізання трохи страдає. Но знову ж, зараз я ловлю кастинговими снастями, де та дальність заброса нахрен не потрібна. От і думай, що тобі треба. Чи ти економиш на ціні, і в принципі ти його не жаліючи рвеш де хочеш і як хочеш. І коли тобі захотілось, ти намотав собі повну шпулю, а не лупиш собі там оті 150 метрів срані, які ти там відірвав пару раз і потім їх хоч викидай. А вообще мене вбиває оця їбуча розмотка в 100-120 метрів. Сука, для кого ви її робите, блядь? Ішаки їбані, блядь. Ну це просто срака. Ти тупо відриваєш два рази шнур, десь, блядь, об ракушку обтираєш, і все, і викидаєш весь залишок. Ну, просто бред якийсь. Хороші дорогі шнури. Особливо восьмижилка. Що дає восьмижилка? Десь у мене, мабуть, даже є. Ну от, восьмижилка. От є у мене восьмижилочка. Що тобі дає восьмижилка? Вона кругла і вона дуже гладка. Із-за того, що сплетіння плотне, вона просто, ну, мега гладка. Із-за цього краще виліт. І все. Якщо ти його коцаєш, рветься він швидше, ніж чотирьохжильний шнур. Це ти повинен розуміти, коли обираєш такі шнури між чотирьохжилкою і восьмижилкою. Чисто я для себе, я б вісьмижилку не брав. Спорт – інша тема. В спортивній рибалці може, та не може, треба дальні заброси. В цьому, в принципі, деякі виграють, тупо в дальності заброса. Тому, чи треба тобі переплачувати за ці жили, я не знаю. І ще раз повторюсь, для себе я брав би чотирьохжилку. Цю мені просто підігнали на тест. Дуже прикольний шнур, я його брав товстенний, спробувати на кастинг, бо мої вже потрохи по сраці пішли.
Сука, отпала.
Чи є сенс купляти якийсь, ну ось у мене, допустим, Zemex, є Intech. Кстати, є у мене і Intech. От він у мене є Intech шнур. А ще якась там херня була, як вона там, Azure, чи ця ібісовська дроч, як вона зветься? Faforite. О! Чи є сенс їх брати таку херню? Це дуже бюджетні варіанти.
Нормального шнура. Ну, точніше, правильного шнура. Я не скажу, що воно якесь прям живуче чи ще щось. Ну, кстати, по поводу цього мені сподобався, але їх не буде більше в Україні. Це була одна партія, я встиг собі вихватити тонких діаметрів і все, і більше його не буде, і можна забути про такі шнуряки. Його зробили добре. Я тестував Faforite. Faforite херня страшна. Не знаю, чи мені може попалось так, чи мені ще щось. Ну просто така залупа. Словами не передать. Intech. Intech через один. Один попався кончений настільки, що я його просто реально, я просто його смотав. Я їм половив пару рибалок, зрозумів, що це срака. Помімо того, що там вообще не попали в діаметр, тупо наїбали конкретно з діаметром. Він ще й, падла, ніхрена не жив. Тупо рвався. При тому, що, ну, як там канат був. Тому я б віддав перевагу якому-небудь Ygk. Дешевому якомусь апгрейдіку чи щось такому, але японцю чіткому. Но, блядь, тут є одне но. Це свіжість тієї їбучої нитки. Скільки я разів стикався з конченим, просроченим Sunline. Ти навіть собі не уявляєш. Особливо пам'ятаю тему, коли у них був шнур, це двохкомпонентний. Як же ж він звався? Ну, з недорогих. Теж середньобюджетний шнур з двох компонентів. Згадаю, напишу назву. Значить, оця херня, типу тягучий був, він дуже боявся ультрафіолету. І чисто із-за цього він, лежавши на вітринах, просто здихав. І коли люди його брали, він отак, як нитка, отак, як волос отак рвалося. Ну, тобто нахер він треба. А ну, коштував він на ті гроші ще тоді, ну, немало. Можна було купити якийсь Супер PS онлайн тоді, і він був би краще. Так як у нас завжди проблеми з поставками і завжди проблеми з пилінням якогось товару на складах, то нарватися на Sunline просрочений дуже просто. Ну, з чого я перейшов на Ygk без реклами, просто кажу чисто свої враження. Я підписаний на розсилку постачальника, і я, ну, постійно бачу, як там постійно обновляється асортимент. І я бачу, скільки його замовляють, як він часто приїжджає, як його вигрібають. Тому в Україні, мабуть, краще шнура за свої гроші не придумати.
Самий живучий шнур, от у мене зараз намотаний на кастингових палках, самий живучий, який я можу порекомендувати, це оця о скотиняка. Бачиш? Це Драгон, такий гарний оранжевий, Red Hot. Але є у нас така цікава херня, що дійсно кльові, чіткі речі просто виводяться з продажу. Оця штука була ідеальна. Я його ганяв і я його не зміг вбити довше всього. У мене є з чим порівнювати, тут не сумнівайтесь. Я покажу крупним планом. Теж прикольна така штука. Він посічений вже просто, як не знаю, як срака небритого мамонта. Дивись, просто жопа якась. Але це ніяк не сказується на його прочності. Оце мене дійсно вражає. Тобто, якщо взяти щось просте, ну, бюджетне, оце десь воно порвалося, на тому місці отак береш, і так клац, і немає його. От і думай. А, ще пару слів можу сказати про Fanatic. Це піздець, нахуй, просто, сука, піздець. Я їм ніколи не вибачу мою пройобану рибалку. Я прийшов на рибалку років 4-5 назад. Я прийшов на рибалку і намотав новенький шнур собі, фанатіковський, всі ж, блядь, шнур охуєнний, ну я ж взяв попробувати. Намотав свіжий шнур і пішов на рибалку. Попав на кльов сома. На Десні, ну це рідкість, щоб ти там міг за півгодини три клюваки пережить, там пару зловить, одного проїбать, короче. І в кінці, і в чому фішка? Шнур, сука, рвався посередині. От просто жесть. Тобто я взяв, порвав раз пополам, ну, куди ти його дінеш, викинув, блядь, і другий раз пополам порвав. Все, кльов є, а ловить нема на що. Прийшлось збиратись і уйобувати з рибалки. Отака охеренна вещь. По поводу флюрика. Так як ми розпочали тему твічинга, то все ж таки зроблю акцент в товсті повідки і ну, розказую, що я думаю по цьому поводу. Дивись, чому не сталь? Сталь крутиться страшно зубами. Якщо вона побула в пащі, то ти його просто, блядь, оце дрочиш, сука, оце виравнюєш його постійно, блядь, бо це сталь. Якщо ти її не вирівняєш, то воблер грає як хер проси що. Викидувати постійно їх, ну, хрен з ним. Тобто ти взяв собі п'яток повідців, і от 4 ти вже викинув нахрен, а п'ятий у тебе крутиться, сука, і все. І ти його будеш дрочити до посиніння просто. Це мінус. Далі. Сталь Теж перебивається щучими зубами. Я, сука, на цьому в тому ж році теж кажу, все, ні, не ловлю, блядь, на флюр, їбав я. А я ловив на тонкуватий флюр і пару разів зрізала щука. Все, піздець, думаю, не буду, ні хрена, все, їбав я, короче. Ловлю на сталь. Поставив сталь, і що ти думаєш? На першій рибалці у мене щука перегризла сталь, сука, і з'їла мого балісонга. Ну, і статистика така, і це не один раз. Так, також в сталюці є проблема. Коли роблять скрутку, то буває перекручують сталь, і вона в цьому місці дуже слабка. Ти не можеш перевірити і зрозуміти, наскільки його хватить. Тобто він може зразу розлетітися, а може там пережити пару клювак і потім тільки по пизді піти. От ти думай, ну теж ризик, реально. Далі, титан. Титан, сука, ламається. Якщо його складує щука пополам, лопає нахрен, стоїть їбучих бабок, смислу ніякого нема. Заїбали мене з цим, як він називається. Кажу сразу ні, хардмона я не ловив, бо щас заїбете питаннями. Чого? Ви ціну бачили? І нахера воно мені? Тому флюрик. Залишається товстий флюрик. Я в'яжу поводки дуже швидко. Мені вистачає 20 секунд, щоб повністю перев'язати повідець і оснастити приманку. Ось у мене повідець. Ось, отут простий узол, отут рапала. Все. Все готово. Все чітко, понятно, швидко. Якщо посікся, нахрен викинув, не жалко його зовсім, бо у тебе моток там 25-50 метрів. Ти його швидко перекрутив і все. І що стосовно якості, ну от зараз з останніх, що я ганяв, ті, що можна купити у нас без всяких проблем. Що у нас зараз є на прилавках? Є Sunline, який стоїть їбучих бабок, і його ще хер знайдеш в товстих діаметрах. Да взагалі товстих діаметрів хер да ніхера. У нас самі популярні це Azure і це Intech. Що я вам скажу? Дивись, коротше, в чому фішка? Значить, головна легенда, ну, якщо ви знаєте, головне правило любого бізнесу – це вигадати легенду свого товару. Легенда товару, ну, як цього, як він називається, флюрокарбону, легенда в чому? В тому, що він там прозорий, типа преломляється світло в нього, через нього, як через воду, тому типа риба його не бачить. Тобто, ну, ви зрозуміли, тобто флюр повинен бути невидимим для риби. Тепер дивимось сюди. Ось Intech і ось флагман Azure. Флагман, сука, болото їбане, дивись, дивись, він, сука, мутний, він прозорості там ніякої нема. Тобто, Ну, просто можна взяти якусь клінську леску допотопну, товстенну, і вона нічим не буде відрізнятися від цієї сраки. В Intech хоча б він прозорий. Тобто, ну, тут вони хоч уже не спизділи. Далі, чисто по моїм враженням, тут у мене 0,73, а тут у мене 0,80, 0,85. 0,85 швидше січеться, чим оцей 0,73. Тобто, я думаю, якщо взяти його ще товще, то буде вообще бомба. Яким діаметром твічити? 0,73 це мінімум. І треба дивитись постійно, щоб його не надкусила щука. І в ідеалі 0,8, 0,85. Но я б цю херню не радив, бо, ну, вона мені не по зносостійкості не сподобалась, не по мутності оцій їбучій не сподобалась. Фу, блядь, вроді розказав.